Отже, проблеми на шахті Краснолиманська, насправді вони тривають не перший рік, постійно зі зміною різних гендиректорів там бастують шахтарі, протестують, і от цього тижня вони дійсно майже весь тиждень виходили на мітинги і навіть доїхали до Верховної Ради України. Протестували вони, власне, проти чого? Протестували проти призначення іншого генерального директора, іншого керівництва, назначили його в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості, а от вони навпаки, це пан Зюсько, а вони виступали навпаки за пана Кісільова, який був раніше гендиректором цієї шахти. Ну і за нього заступався, як ми розуміємо, і Юрій Береза, народний депутат від Народного фронту. З'явилось навіть цікаве аудіо, записане в кабінеті гендиректора з Юрієм Березою, де він пропонує 6 мільйонів за те, аби йому 6 мільйонів давати, аби вони...
Прайс-ліст назначив.
Та, прайс-ліст назначив такий 6 мільйонів за те, щоби от в шахти не було проблем, і її, можна так сказати, дахували, назвемо це таким словом. Більше про це, як розвивався цей конфлікт, як тривали ці протести, в сюжеті Артема Лютого, і далі будемо розвивати насправді цю тему і розуміти всі претензії сторін.
И вдруг мы видим безосновательный приказ о снятии Киселева с должности и назначении другого человека. А как же комиссия? А как же законность? А как же совесть, в конце концов, у них есть или нет?
Я на данный момент являюсь исполняющим обязанности генерального директора. То есть был проведен конкурс, но контракт до сих пор подписан не был. С нарушением временных норм подписано ничего не было. Потом родился этот приказ после конфликта с Березой. При разговоре с ним здесь сидел весь коллектив и просили: Юрий Николаевич, давайте соберемся и разъясним ситуацию, что происходит. Почему люди, которые должны координировать, они только мешают? Почему есть попытки экономически переподчинить предприятие бизнес-структуре? Вот. На что Юрий Николаевич сказал: ты едешь у Днепропетровск? Я говорю, сам не.
Потому что я знаю, что он там не один. И разговаривать он один со мной не будет. Вот. Ты точно вирішив? Я говорю, так. Тоді готуйся. Вот это была первая наша бессонная ночь на шахте. Вот. Мы готувались. К чему? Как он сказал? С каким намеком он это сказал? Ну, я сказать не могу. Может быть, это эмоции. Но теперь показывается развитие событий, что ведутся все равно переговоры, то есть подписываются кому-то контракты подписываются. Я авторитетно отвечаю, что товарищ Зюсько, которого пытается засунуть на предприятие, здрасте, с его подходом к работе предприятие уложит.
Чего вы сюда приехали? Вот чего вы сюда приехали?
Ну, обязаны приехать, потому что есть процедура, которую обязаны соблюсти.
Какая процедура, вы никогда не будете здесь директором. Это он собирался нам по 20 миллионов продать тепловозы, которые по миллиону. Это он придумал такой проект.
Сосать с рабочих деньги.
Это вот, он еще не был директором, он еще не был, никто не был. А теперь он директор пришел. Что он здесь будет делать, скажите, на этой шахте?
А как так получилось, что именно вот Березин положил глаз на вашу шахту?
Ну, когда-то в свое время он нам помогал, то есть мы обратились к нему за помощью, вот, он помогал, тут никто отрицать не будет. Вот. Ну, а потом у человека, наверное, все даже не понимают, что это. Жадность или что это, или как вот, знаете, есть понятие корона, может быть, это. Он приезжал к нам на праздники, он был у нас в шахте, опускался под землю. Но потом, я же говорю, на каком-то этапе конструктив исчез.
Раз вопрос уже зашел о нашем так называемом уважаемом Березе, мы хотим вам прокрутить запись, где он разговаривал, как он будет говорить о миллионах, об этом самом. Вы хотите это услышать?
Ми можемо вернутися до того, що я назначу ціну охрани шахти полком Дніпро. Вона буде стоїть 5 мільйонів. Все інше будете платити разово. Те, що я просто кажу, як воно буде. Пішов я до Зюкова, це буде стоїть мільйон. Или 100 тисяч доларів. Пішов я туди, це буде стоїть скільки-то. От я такий розценник такий, ну, зроблю примір. І все. І залишимося на цьому.
Вы слышали? О чем дальше можно разговаривать?
Ну, мы хотим постучать в ворота резиденции президента, потому что складывается такое впечатление, что кроме него никто этот вопрос разрешить, по всей видимости, не хочет.
Мы не пустим сюда никого. Не пустим. У нас есть хозяин, хороший хозяин, который за нас думает, а не тот хозяин, который хочет разворовать, уйти и потом будь что будет, понимаете?
Долги за уголь, которые должны нам 200 миллионов, пласты наши, которые не отдают. Все мы едем бастовать, чтобы нам все отдавали. Мы не будем там ни драться, ничего, просто мирно будем отстаивать свое, чтобы был Киселев наш директор.
Ну и был ответ от Минэнерго. Собственно, они заявили, что на время проведения аудита директор Киселев отстранен, и на его место назначен Зюзько, который ранее занимал должность заместителя гендиректора, является представителем того же трудового коллектива. Полномочия Владимира Киселева как директора было прекращено в соответствии с приказом министерства. Указанные меры обусловлены необходимостью установления объективных выводов о работе предприятия с целью скорейшего восстановления его стабильной работы. Такое заявление сделала Минэнерго в ответ на...
Угу. Угу. Ну, ми коротко пояснимо, що не хотіли якби нам прокоментувати, чому все це відбувається, але якщо off the record знову ж таки говорити, то намагаються якось все-таки прибутковим зробити підприємства, ці шахти вугільні, і поставити інших трохи людей, ніж керували до цього. З паном Кисельовим теж така історія, що минулого року він заходив теж з бійцями на шахту, працює, ну, як керівником. Тобто розбиратися насправді є в чому, але тут цікава історія з Юрієм Березою, насправді з тим аудіо, яке з'явилося, де нібито голосом пана Берези людина говорить, що пропонує 6, тобто йому варто платити 6 мільйонів за те, щоб в шахти було все нормально і не було проблем, і ніякі люди її не захоплювали. І от, власне, ми запитали самого Юрія Березу, чи це аудіо є правдивим, і на цьому аудіо його голос. Давайте послухаємо, що він нам сказав. Краснолиманською шахтою, де от є оцей аудіозапис, прайс-ліст від народного депутата Березенка. Я можу, ви пам'ятаєте, 50 секунд там йдеться про...
Послухайте, я насправді дивіться, я не слухав.
Давайте послухаємо.
Значить, ні, давайте, ні, не будемо слухати. Ні, не будемо слухати.
50 секунд.
Є один момент. Я просто дивіться. Є один момент. Ми можемо вернутися до того, що я назначу ціну охрани.
Шахти, полком Дніпро. Вона буде стоїть 5 мільйонів. Все інше будете платити разово. Те, що я просто кажу, як воно буде. Пішов я до Зюкова, це буде стоїть мільйон. Или 100 тисяч доларів. Пішов я туди, це буде стоїть скільки-то. От я такий розценник такий, ну, зроблю примір. І все. І залишимося на цьому. Я вам просто, давайте.
Да, давай.
Значить, я більше року допомагав цій шахті, воював.
Яким чином допомагали?
Захищав директора Кісельова, щоб його все ж таки призначили директором. Це перший момент. Другий момент. На всіх рівнях, щоб все ж таки держава повернулася до цієї шахти обличчям. І коли пан Кісельов був призначений, почався один момент. Гроші, які знову таки, ви знаєте, з якоюсь потугою віддають шахтарям, почали витрачатися не на виплату заробітної плати, а на виплату матеріально-технічного забезпечення. І в мене була дуже така непроста, серйозна розмова з криком і з матюками стосовно пана директора про те, що останню цифру, яку я вибив для виплати зарплати шахтарям, він перерахував за оплату матеріально-технічного забезпечення. Після того я сказав, що, шановний пан Кісельов, там ще є у нього такий підпільний координатор. Кажу, спочатку зарплатня шахтарям, а потім все інше. І це все абсолютна маніпуляція, що стосовно цього запису. Я вже звернувся.
Ну, почекайте, голос не ваш?
Я не знаю, я не слухав.
Так давайте послухаємо 50 секунд.
Навіщо мені? Я зараз на роботі.
Ну, чи ваш голос, чи не ваш, 50 секунд.
Я вам пояснив? Я вам пояснив?
Ні, не пояснили.
Дякую. Так.
Пане Юрію, не пояснили. Ну, голос ваш чи не ваш? Ну, от висновки робіть самі, як то кажуть. Втікав пан Юрій, не хотів ніяк слухати голос його чи не його.
Не слухав.
Експертизу ми не проводили, звичайно, але от зізнався, що на шахті був неодноразово.
Голос похожего человека.
<laughs> Да, голос похожий.
А Киселева дважды уже увольняли, пытались снять с должности гендиректора, и он, собственно, у нас на связи. Давайте с ним поговорим.
Вже екс-директор Костянтин Кисельов.
Да, Константин Киселев.
Доброго вечора, пане Костянтине, вам. Скажіть, будь ласка, чого вас от звільнили? Ви вже були гендиректором і в вересні ви знову приходили працювати на шахту. Що відбувається тепер у вас на підприємстві?
Добрий вечір. Підприємство працює.
Нового директора здесь нет. Было решение суда. Я продолжаю исполнять обязанности, потому что увольнение после проведения контракта, после проведения конкурса, когда должен быть подписан контракт, является абсолютно незаконным. И министерство это прекрасно понимает.
А чому міністерство ж вас хоче звільнити? Кажуть, що ви, ну, от погано працюєте насправді, і воно наняло іншу людину, а ви от протестуєте чомусь. Якось це теж не зовсім правильно.
Ну, наверное, людина, яка працювала такое небольшое время горнорабочим второго разряда и не имеет высшего горного образования, наверное, лучше меня разбирается в горном деле.
Мгм. Скажите, а вот Береза говорил, что каким-то образом он вас защищал, то есть помогал шахте, защищал.
Поддерживав.
Он сказал, я защищал Киселева. От чего защищал и как он защищал? И защищал ли вообще?
Ну, поползновения на шахту были всегда, всегда хотелось каким-то определенным частным структурам взять ее под контроль. Вы знаете, что на шахте фактически существовало два предприятия, частное и государственное. Вот, в частности, и частная структура не хотела оттуда уходить. Какое-то определенное время Береза помогал. А потом, как бы,
А помагав він як вам, фінансово чи як? Чи бійцями Дніпра-1?
нет, ну, финансово он не мог помочь, естественно. Ну, допустим, он мог там в министерство попасть, там при каких-то задержках денежных средств, там пообщаться, чтобы быстрее ускорить их оплату. Ну, то есть вот таким макаром.
Угу. Скажіть, будь ласка, а пропонували ви йому взамін навпаки якесь фінансування з допомогою, чи були там бійці Дніпра-1? Бо знаємо, що реально Юрія Березу зустрічали там, ну, позитивно шахтарі, м'яко кажучи.
Ну, пока он был позитивным героем, позитивно его и встречали.
Ага. Скажіть, будь ласка, а от куди взагалі ви платите податки шахта? Чи платить державі податки і про які суми йдеться, і про куди і ким продається вугілля з вашої шахти?
Ну, во-первых, за август месяц было уплачено 52 миллиона налогов. Это туда не входят налоги на заработную плату. Это еще отдельная статья расходов. Вот. То есть зарплата выплачивается на предприятии, как бы и уровень ее за время моего здесь пребывания вырос на 35%. И людей мы добрали порядка 1300 человек. То есть, в принципе, предприятие развивается, платятся деньги, платятся зарплаты, платятся налоги.
Особых проблем я не вижу.
Тобто шахтарі протестують виключно проти того, що вас не хочуть далі бачити гендиректором Міненергетики та вугільної промисловості, а так у вас все гаразд. Правильно я розумію? Зарплату вони отримують регулярно.
Кроме этого, да, зарплата выплачена, но вы понимаете, существует долг государственного предприятия «Уголь Украины», это порядка 70 миллионов, это наработанный долг при мне. Появилось еще одно государственное предприятие, оператор рынка, Державна вугільна компания, которая тоже 43 миллиона должна на данный момент, тоже мы денег от него не можем добиться. Ну, как бы 110 миллионов даже при выплаченной заработной плате, это реконструкция, это развитие предприятия.
Угу. Угу.
И просто так с оборота эти деньги потерять коллективу не хотелось бы.
Угу. Угу. А останнє запитання. Ігор Коломойський, таке прізвище вам відоме, він має якесь відношення до вашої шахти?
Никакого не имею відношення.
Немає. Добре, дуже дякую вам. Ми хотіли б до вас приїхати. У нас дуже багато запитань, на жаль, не маємо часу всі поставити. Це був Костянтин Кисельов, екс-директор, ну, принаймні так вважає Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Сам пан Костянтин вважає, що він далі є директором шахти Краснолиманська. Був з нами на прямому телефонному зв'язку. Говорили ми про конфлікти навколо Краснолиманської шахти, що на Донеччині.